Всім привіт! Вітаю вас на каналі порталу SmartPhone.ua та пропоную для огляду смартфон Tecno Camon 19. Це пристрій середнього цінового сегменту, який цікавий великим дисплеєм, доволі продуктивною підбіркою заліза, а також хорошими камерами, що основною, що фронтальною. Як це все працює, які в мене враження від Tecno Camon 19, як знімають камери, про це все показую в цьому відео. Якщо цікаво, дивіться далі. Вперше взявши до руки Camon 19, розумієш, чому компанія Tecno починає домінувати в сегменті бюджетних та середньобюджетних смартфонів. Як на мене, то результат вдалого підбору апаратної складової та красивого дизайну робить свою справу, і покупці все частіше обирають смартфони Tecno замість тих само Xiaomi, Nokia і інших в своїх цінових сегментах. Більше 2 тижнів я походив з Camon 19 і можу зробити висновок, що цей пристрій, який коштує трошки більше ніж $200, заслуговує вашої уваги. І тому далі я розповім про нього більш детально. Безперечно, у Camon 19 гарний дизайн. В смартфоні є і круглі форми, і прямокутні, і вони дуже вдало комбінуються між собою. Корпус виготовлений з полікарбонату. Навіть враховуючи те, що тут величезний дисплей, пристрій дуже зручно тримати однією рукою, тому що рамки навколо екрану дуже тонкі. Габарити та вагу цього пристрою бачите перед собою. Щодо розташування елементів управління, то справа розмістили клавішу регулювання звуку та кнопку живлення, яка одночасно є і сканером відбитка пальців. Зліва лише лоток під сімки, гібридний, на верхньому торці мікрофон, а також решітка розмовного динаміку. Знизу порт Type-C, 3,5 мм аудіовихід, що точно зацінять ті, хто ще й досі користується навушниками класичними. А якщо у вас їх немає, але дуже хотілося, то в комплекті зі смартфоном виробник додав гарнітуру, яку можна використовувати і для прослуховування музики, і для розмов. Але я все-таки рекомендую користуватися бездротовими пристроями. Також знизу решітка мультимедійного динаміку, а також ще один мікрофон. На тиловій панелі великий спалах на 4 діоди, а також два п'єдестали, на яких розміщені модулі камер. В одному колі одна камера, а в іншому дві. Тобто в цьому смартфоні три тилових модулі, про них я розповім трошки пізніше. В дизайні використовуються як глянцеві панелі, так і матові, а між собою дуже добре з'єднані, що в цілому створює дуже позитивне враження від збірки та підбірки матеріалів. Наостанок по корпусу відмічу ще оцей колір, він начебто чорний, але під світлом переливається темно-синім і виглядає цікаво та стримано. Навіть використання чохла силіконового, який йде в комплекті з пристроєм, не закриває всієї краси корпусу, який створили дизайнери Tecno.
Переходжу до екрану 6,8 дюйма. І, мабуть, це той елемент цієї конструкції, за який Tecno Camon 19 будуть обирати найчастіше. IPS-матриця, роздільна здатність Full HD+, співвідношення сторін 20,5 до 9. Таке співвідношення ви точно оціните, якщо ви фанат перегляду фільмів чи серіалів на смартфоні. Щільність пікселів наближається до 400. Ну і, звичайно, ніякої пікселізації тут не видно. Щодо частоти оновлення дисплею, то це 60 Гц. Можливо, деякі ігромани скажуть, цього нам мало, але зважайте на те, що, можливо, цей гаджет не для вас. Але в лінійці Tecno Camon 19 є смартфон і для ігроманів, частота екрану в якому 120 Гц. Лінк на нього, як і на цей, в описі до цього ролику. По лінку ви можете подивитись актуальний прайс на Camon 19 та на Camon 19 Pro. В налаштуваннях дисплея, окрім яскравості, користувач може виставити тайм-аут, увімкнути захист очей, вибрати темну тему, а також вибрати варіант системної навігації. По кутам огляду у мене до Camon 19 питань немає. По яскравості також все добре. У вас не буде проблем з зчитуванням інформації, навіть якщо на вулиці дуже сонячно. В цілому екран не може не сподобатись, тому що на ньому комфортно переглядати мультимедійний вміст, грати, серфити, ну а також дивитися відео. Переходжу до апаратної складової. І тут маємо процесор MediaTek Helio G85. В Antutu гаджет набирає більше 250 тисяч балів. А цього, звичайно ж, досить для комфортної гри навіть у топові ігри. Ну хай і не на максимумі деталізації. Графічний чіп Mali G52, оперативної пам'яті 6 ГБ, але її можна розширити за рахунок основного накопичувача ще на 5 ГБ. Основної пам'яті 128 ГБ, і цього достатньо для зберігання і фото, і відео, які ви наробите ось цією великою камерою. По частині навігації та бездротових модулів інформацію бачите ось тут. Швидкість у speed-тест на скачування перевищує 100 Мбіт на секунду, те ж саме і на віддачу, якщо смартфон підключено до Wi-Fi мереж стандарту AC. Всім залізом, що я перерахував, керує операційна система Android 12 версії, поверх якої встановлено інтерфейс HiOS версія 8.6.0. Це покращений інтерфейс, який додає плавності, працює швидко та стабільно. В даній версії оболочки оновили панель оповіщення та панель інструментів, оновили допоміжні вспливаючі панелі, А також додали більше цікавинок у дизайн. Трішки змінили базові кольори, оновили додатки, які йдуть базово зі смартфоном, тобто попрацювали над всім тим, що може заохотити користувача залишатися з Tecno надовше. А для прикладу, в моделі Camon 19 надовше з цим смартфоном ви можете залишатись через те, що в нього батарея на 5000 мАч. Це вже майже стандарт для сучасних умов. З огляду на загальні характеристики смартфона та реальну експлуатацію можу підтвердити, що на один день при дуже-дуже сильному завантаженні смартфона вистачає. А якщо ви використовуєте смартфон не більше 2-3 годин на день активного екрану, тоді вам вистачить заряду і на 2 дні. Адаптер живлення в комплекті на 18 Вт. Приблизно за 2 години пристрій заряджається від 10 до 98%. Якщо зайдете в налаштування батареї, то зможете подовжити роботу пристрою від одного заряду, але тоді прийдеться трішки поступитися в продуктивності. Ну але якщо ви багато знімаєте фото-відео, то не варто перейматися енергозбереженням, а варто більше знімати, фоткати та викладати свій контент у соцмережі. І з Tecno Camon 19 це вам буде робити просто та з задоволенням. Щодо модулів камер, то з тилової сторони їх три: датчик глибини та основний модуль зі штучним інтелектом. Він на 64 мегапікселі. В хорошу погоду фотографії виглядають бездоганно, а от в приміщеннях з не дуже хорошим освітленням треба буде трішки підключити можливості програмної складової цього смартфону. Приклади декількох знімків бачите перед собою, а всі інші, так само як і відео, які я зняв на цей смартфон, дивіться по лінку в описі до цього ролику на порталі SmartPhone.ua. Можете зараз зупинитись, перейти, переглянути і відразу в коментарях написати своє враження від того, як знімають камери смартфону Camon 19. Як ви могли побачити, при хорошому освітленні і кольори, і деталізація, і всі нюанси по частині фото дуже прийнятні для того, щоб їх викладати в соцмережі навіть без попередньої обробки. Основний модуль пише відео в 2К роздільній здатності. Що стосується селфі-камери, то вона на 16 мегапікселів. Передача кольору, як бачите, хороша, лице у мене природнього кольору. До фронталки також додали декілька програмних налаштувань, які зможуть розвеселити і вас, і ваших друзів. Контент, який генерують всі фотомодулі, а їх параметри бачите перед собою, мені сподобався. Підводжу загальний підсумок та ділюсь своїми враженнями від Tecno Camon 19. Смартфон мені сподобався і не лише своїм дизайном, але й потужністю, Камерами, величезним дисплеєм, а також стабільністю роботи інтерфейсу, в основу якого покладений Android 12. В цьому гаджеті багато пам'яті, так що ви зможете заповнювати його якісним контентом з фронтальної та основної камери. Звичайно, є речі, які можна було б покращити. Ну, наприклад, підвищити для геймерів ту ж саму частоту екрану, або пришвидшити зарядку, наприклад, не 18 Вт, а хоча б 33. І це б точно ще більше зіграло на користь Tecno Camon 19 для покупців, які обирають смартфон в середньому ціновому сегменті. А нагадаю, прайс даної моделі трошки більше, ніж $200. Точну ціну дивіться по лінку в описі до цього ролику. А у мене наразі все. Якщо виникли питання по цьому гаджету, задавайте в коментарях до цього ролику, обов'язково відповім. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!